Добрий вечір, добрий вечір, дорогі наші підписчики. Сьогодні п'яті сутки нашим бройлеркам. Такі вони вже великі, дивіться. Вже ми їх управилися, вже одну банку поставили, а цю ось доп'ють і пізніше ще поставимо, щоб їм вже на ніч хватило. Такі у нас вони великі. Зараз спішимо відео зняти, бо скоро ось через 15 хвилин світ виключиться. Треба ще зняти відео, вспіти, ще й і вам зважити, показати. І ще й скинути вспіти. Бо у нас світ виключають 4 часа нема світу, 2 часа є. То ми за ті 2 часа треба нам успівати все робити. Так, будемо зараз вже зважувати, зараз покажу, скільки положу. Уже сьогодні должно. Вон дивіться, сьогодні п'яті сутки, 115 грам должно. Ось бачите, у нас з цього етажа потихеньку виглядають. Ось. Ай-яй-яй-яй-яй. <laughs> Бачите, хочуть наружу вже вийти. Їм вже й жаркувато тут. Ми потихеньку скільки можемо відкриваємо. О, бачите, вилазить, вилазить, вилазить. Ладно, давай закриємо.
Все, пошли смотреть.
Так, зараз будемо зважувати. Подивіться скільки. Який вес. Нам самим цікаво дуже. 154, вообще класно. О, не два разом. Це скільки? 146. 148. 146. Так, це знизу було, зараз зверху. 144. 148. 124. Це щось маленьке. Ще підожди, бо тут треба обнулити. Все. 144, 146. Ой, улетел додому. Так, сейчас последнього і хай хватить. 140. Вот такі у нас результати. Цілу ніч сьогодні ходили, включали їм на інвертор, щоб світло в них було. Ось вам ще раз покажу. Поважили їх тепер. Такі вони величенькі у нас.
Жаркувато, правда, їм. Вже ми іноді так прийдемо і трошки посидимо біля них, щоб трошки двері відкрити, щоб прохолодніше було. Бо в них ось що це на низу, он, бачите, 30,5 градусів. А наверху взагалі 31. То ми отак відкриваємо, провітрюємо. Бо дуже жарко. Зараз я покажу вам, як ми їх освітлення робимо, коли світ виключають. Ай-яй-яй, тікайте, тікайте, всі хочуть вийти, бачите? Ой! Ось бачите, таким інвертором я підключаю, як світла в нас нема. Зараз він у нас акумулятор на зарядці, коли світло є, то акумулятор у нас на зарядці. Бачите? 2 часа світло є, 4 нема. А 4 часа у нас оце ж на отакий інвертор підсоединяю. І у нас, виходить, в бройлері світло є. То хватає, слава Богу, їх прийшлося ходити всю ніч. Ну як всю ніч, кожні 3 години то включати, то виключати. То переставляю на акумулятори, то на от розетка. Ну, бачите, в мене стоїть і ваттметр, щоб засікати скільки, вон, бачите, 8,6 кВт в мене взяло за 5 днів. Це небагато, зараз у мене вже лампочки не включаються вже днів 2, бо вже тепла хватає, наоборот, їм дуже жарко. Бачите, яка температура. Почти 31 градус. Ну ладно. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Через день, я думаю, ми ще зустрінемося. Дивіться наші другі відео. Зараз 5 діб їм, а на сьомий знову з вами зустрінемося, відео зніму. До нових зустрічей. Пока-пока.